Треба, блядь, бігом їсти, поки не в'їбало, нахуй. Бо буде пизда, блядь. Бігом на жрать, блядь. Поки не йобнуло, нахуй. Сюда, нахуй. Сюда цей борщ, сука. Сюда цей часник, нахуй. Ёпта, диви. На.
Слот Сіті. Перевірені часом. Посилання в описі під відео, 275 гривень без депозиту.
Да. Да, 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 сука, я можу. Я тебе женську, сука, без бля. На, на. Мене ж тіло труситься, ёб твою мать. Бля. Я, ёпта. На. Люди, блядь, ви собі не представляєте, яке воно, сука, добре, це, ну, це пізда. Короче, давайте так. Ви мене, блядь, не зайобуйте, ви поняли? Я буду дальше пиздувати, нахуй, бо їсти хочу, пізда. А ви мене відвлікаєте, нахуй. Поняли? Десь хтось зараз скаже, що я свиня, то ви мене, ну, блядь, я в себе дома їм отак, я сам, мене ніхто не бачить, кроме вас. А ви далеко, блядь, я вас бачу, глаза не бачу, мені похуй. Все. А я хаваю своє удовольствие. Ну, нахуй, покедова, давайте, блядь.